Комбат на мене дивиться, каже, ти контужений? Кажу, так. Він каже, йди нахуй, у мене своїх долбойобів хватає. Українець, він або має свою чітку українську позицію, або він є ніхто, гімно. Мені потрібна перемога у війні. Я хочу, щоб мій син не воював з Росією. Поцілуй мене в сраку, курва стара. Йоптить, де вороги кляті? Де ви, курча ваша мать, була така засрана? Ні, постановочні кадри не для нас. You touch my tra-la-la. Дін-дін-дін-дон.
Сушки, сало, все є.
Та все є, друже. Аби було кому їсти, знаєш. От відповідь на питання, чи військові плачуть. Військові плачуть. Це сльози праведників. У нас немає там однієї людини, яка готує. От, скажімо, я сьогодні лишився вдома. Хлопці поїхали в поле на роботу. Я лишився вдома, я готую. Фактично ми живемо в прифронтовому селі. Через голову села ми дізналися, які люди виїхали. Ми зв'язалися з господарями, поспілкувалися, чи можна, щоб ми заїхали, чи можна, щоб ми тимчасово пожили. На що отримали згоду, окей. І, власне, зустрічаємо таку тенденцію, що люди, які виїхали, вони воліють, щоб у них вдома жили військові, тому що, як би там не було, мародери є всюди. Люди різні. Тут немає однорідності. Тут типовий зріз суспільства. Є ті, що переконано за Україну, є ті, що нейтральні, коливаються, є відверті сепари, яким, в принципі, по барабану, де жити, під ким жити. Ну, де жити вони розуміють, вони хочуть жити тут, але при якій владі їм пофіг. По-різному тут є. А, наприклад, в цій хаті ліворуч, як мені сусіди розповідали, жив, ну і тут головне слово жив, активний прихильник Росії, путініст, ходив по селу, агітував за Росію матушку. Черговий день було Були ці касетні заряди, прилітали сюди, його осколком зафігачило, до лікарні не довезли. За що боровся, за те й напоровся. От я завжди себе виправляю, що українець не може бути проукраїнським. Білорус може бути проукраїнським, поляк може бути проукраїнським. А українець, він або має свою чітку українську позицію, або він є ніхто, гімно. От. Я не бавлюся в якусь толеранцію. Зараз не час для толеранції. От у нас по сусідству живе райка-сепаратистка. От, її інакше тут не називають. Приходилось тут часто слухати в свою сторону, что вы опять со своими дронами летаете, да? Что вам мало, что два дома ёб в селе, это все из-за вас. Ну і так далі. Після цього народився мем «Поцілуй мене в сраку, курва стара». Людська дурість, як, ну, людський ідіотизм, він не обмежений. Він багатогранний і необмежений. І якщо постійно на це відволікатися, постійно якось старатися знайти адекватні відповіді на неадекватні питання, ну то просто головна ціль, яка перед тобою стоїть, вона стає більш туманною. Починаєш розпилятися на якісь дрібниці, починаєш шукати відповіді, і в цих пошуках може закрастися сумнів. А моя позиція є твердою. Мені потрібна перемога у війні. Все, мені більш нічого не потрібно. Мені потрібна перемога у війні. Я хочу, щоб мій син не воював з Росією. Я хочу, щоб мій син не знав, що таке Росія. Оце головне. Коли я починав свою волонтерську діяльність у 2014 році, я спочатку приїхав на базу одного з добровольчих батальйонів і сказав, я хочу воювати. Комбат на мене подивився і сказав, ти контужений? Кажу, та. А в мене на Майдані було поранення, контузія, струс, ну, там багато. Я нахапався тоді, як бідний в торбу, лікувався довго і в Україні, і в Польщі лікування проходив. І комбат на мене дивиться, каже, ти контужений? Кажу, так. Він каже, йди нахуй, у мене своїх долбойобів хватає.
<laughs> Я тоді тако фонарів. Як це? Це ж я, це ж цілий Свят Бойко приїхав, бляха, воювати до тебе, а ти зі мною так? Сказати, що я тоді образився, це нічого не сказати. До повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, я український музикант Святослав Бойко, лідер рок-гурту «Широкий лан». І я був, окрім того всього, волонтером, фронтовим волонтером. І певний час це давало мені якесь певне заспокоєння, що я не сиджу на місці, я допомагаю армії. Але я розумів, що прийде момент, і цього стане замало. Стане замало просто пісень, стане замало розмов, якихось настанов. І потрібна буде безпосередня дія. Безпосередня дія. І вже от я для себе є людиною слова. І коли прийшов отой момент, коли вже пора, кацапи під твоїм будинком, зброю в руки і вперед на захист своєї країни. Отам буквально за якихось кілометрів 10 вже орки бродять. З тієї сторони теж десь кілометрів 13-14 там орки бродять. Знайти домашнє сало, так як домашнє м'ясо, зараз є проблема. Люди бояться заводити ту саму свинку, тому що її треба годувати, за нею треба доглядати, пильнувати, а немає гарантії, що завтра там не прилетить. З молоком зараз туго, тому що коровку нема куди випустити пастися. Поля заміновані. Якщо не наші міни, то може бути дистанційне мінування від орків, від кацапів. Пішли, щось покажу. Панди приїхали. <laughs> Іду!
Заходьте, любі гості, будьте як вдома, любі гості. Дай Боже. Боже, які ви трошки бруднющі.
Давай, давай! Трохи є.
Це панди. Добренько.
Але сьогодні, слухай, гатять якісь шалені, просто ми не могли працювати якісь. Одна пушка, один дрон, 8 дронів ворога.
А йоперний театр.
Пушку втопили повністю у ноль. Ну, ту антидронну. Працювали, працювали. От зависає над тобою і коригування. Пуф, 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 пуф. Ще там колеги шалені, блін, заїхали на автобусі прямо туди, як звичайно, знімати свої комплекти. Сьогодні щось дуже так жваво. Так чекає.
<laughs>
Дивись на грубого, дивись.
Шахтарі, бляха. Треба, знаєш, таку щітку, яка крутиться.
Это, на автомойку.
Так, я йду, бо в мене там куліш підгорає.
Куліш підгорає. О, то дуже доречно. Так.
В полях ми маємо свою ділянку фронту, за якою ми пильнуємо. А в цій всій катавасії, в цій всій роботі ми виконуємо функції розвідки і аеророзвідки. Ми літаємо.
Їхні копанки. Ось кацапи. Почули дрон. І зараз, от дивіться, бачите, от я скинув, але вони почули свіст міни і заховалися в копанку. Але ось такий бум.
Це тимчасово.
Да. Ось таке буде. Кацапської БМД, бойова машина десанта з буквочки З. Я не зміг спуститися менше, тому що по мені стали стріляти з кулемета та автомата. І нам прийшлось скинути з 200 метрів.
Кожного дня наші польотні групи є в полях. Також ми нищимо техніку окупантів. Ми нищимо живу силу окупантів і даємо пшоно.
От. І зараз починається сама магія бойкового куліша. Його треба постійно тепер мішати. От поки пшоно вариться, воно вариться там хвилин 15-20, його постійно треба мішати, бо як тільки воно осяде на дно і прихопиться, знизу пригорить, все, срака. Куліша нема.
От подивіться, це елемент сьогоднішньої роботи.
Що відбувається? Ми полюємо на дрони ворожі. Дрони коригують вогонь по нам. І отакий пінг-понг.
От воно.
Так, а у вас тут, я бачу, куліш по повній програмі.
Іди сюди, ти понюхай оцю красу.
Oh my God. Ну це дуже круто пахне.
Oh, you touch my tra-la-la. Дін-дін-дін-дон. Коротше, тут петрушка, кріп і чесник свіженький, щойно з городу. І ми його засипаємо зверху. Робимо красиво. Ну, то кожен сам собі досолить.
Зимою приїде туди к нам.
А звідки сіль, Свят?
Так. Треба спитати.
Свят, звідки сіль?
Сіль. Це славнозвісна дрогобицька сіль.
Так.
Найкраща сіль України і Європи. Хоча Україна – це Європа. Найкраща сіль Європи. <laughs>
Ну.
Яке добре. <laughs> Смакота.
А хто це готував?
А м'яско таке ніжненьке, сало невідчутно.
Сало, кажеш?
Це було кошерне сало.
І сіль дуже смачна.
<laughs> Так. Цього року в травні і в червні в мене був запланований великий європейський тур I am UA. Я є Україна. І от перебуваю на позиціях, ранок, і Google календар присилає нагадайку, що там завтра концерт в Щецині. Я такий читаю, так, де Щецин, а де <laughs> я? І в один момент, що це? О, свіженький. Свіженький осколок, ще не поржавівший. Якщо осколок поржавівший, він же, ну, як мінімум 2 дні лежить. А цей ще свіжесенький. Бачиш, такий чистий, сіренький.
О. В якісь днів ми виїхали на позицію, ми взяли з собою Starlink для роботи. І дзвонить мені одна приємна пані. <laughs> Святославе, добрий день. <laughs> Кажу, добрий день. Святославе, чи в нас є все в силі, то, що ми ся добалакали, то, що ми ся домовляли? Я ж не зрозумів, я розгубився перше. Ну, я знаю, звідки ця пані. Ну, я в себе у Фейсбуці постійно там семафорю, сигналю, що я є на фронті. Вона питає, ну, ми ся домовляли, що в нас буде дефіляда. У нас дефіляда буде, ну, то я ся хочу звідати, чи все в нас є в силі, чи може щось ся змінило. Кажу, пані, я не зможу приїхати до вас. Пане Святославе, але ж ми ся домовляли, то чогось та й вартує, чи та дефіляда мусить бути. Тут ми робимо збірки на армію, ми робимо, і то би було добре, щоб ви <laughs> приїхали. Кажу, пані, я воюю, я в армії, я не можу приїхати, я зараз на передовій. Як то на передовій? Святославе, але ж ви музика, ви музикант, ви не можете воювати. І вона, ну тепер я все зрозуміла. Так, то дефіляди у нас не буде, добре. Ну то що, то побачимося вже, як переможемо. От в цей момент мені з гітарою некомфортно. От конкретно зараз, в цей момент, от мені моя музична діяльність здається неважливою. Вона втратила смак. Вона перестала приносити задоволення. Пріоритети змінилися. Пацани мені дали позивний Капрал Балабас. <laughs> Тому що я хом'ячу. Я хом'ячу ніштяки, я все акумулюю в групу, в сім'ю. О, от тобі маєш і назва фільму «Капрал Балабас». Оце, напевно, воно в ідеалі розкриє мою сутність. Тут тобі і ніштячки, і нагодувати, і привезти, відвести, і третє, п'яте, десяте. Капрал Балабас. Врятувати рядового, ні, врятувати капрала Балабаса.
Капрале, у нас проблема. Що сталося, адмірале? У нас закінчились балабаси. Слухаюсь. Дозвольте виконати ваше завдання. Так, капрале, ідіть. Хай вас береже Бог.